На базі Прилуцького краєзнавчого музею імені Маслова відкрилася літня молодіжна школа під назвою «Прилука». Цей проєкт реалізовується за підтримки благодійної організації «Мистецькі барви» та фондів і товариств, що спрямовують свою роботу на розвиток молодіжних груп та збереження національної спадщини.
Буде курс навчальний, це буде вісім лекцій, але вони будуть інтерактивні, з вікторинами, квестами, мандрівками, іграми і таке інше. Тут в цій частині ми будемо долучати кандидата мистецтвознавства Олену Сидоріну, педагогічний коледж наш імені Івана Яковича Франка. Ми будемо долучати директора галузевого архіву Інституту національної пам'яті Ігоря Кулика. Ми будемо долучати Чернігівський обласний історичний музей Сергія Лаєвського. Ми будемо долучати музей рідкісної книги Ніжинського університету імені Гоголя Олександра Мороза. З нами працюватиме Наталя Грона, доктор педагогічних наук.
Діятиме літня школа протягом наступних двох місяців. Кількість заявлених учасників – тридцять. Люди різного віку, які не лише поглиблять свої знання про Прилуччину, а ще й помандрують нею.
Це будуть мандрівки нашою Прилуччиною. Це буде три мандрівки. В рамках цієї мандрівки молодь буде, як всі ми любимо робити музейне селфі, ось вони також зроблять подорожуюче селфі, або ж зафіксують ось цю локальну спадщину, яка ляже в основу буклету «Прилуки інкогніто». А більше того, найвдаліші фото ми зможемо використати для величезної фотовиставки «Прилуччина інкогніто». Це будуть світлини А другого формату. Ми їх плануємо продемонструвати до Дня міста.
Проєкт «Прилука» спрямований на старшу категорію молоді, розповідає директорка музею, і масштабніший за попередній – школу амбасадорів.
Коли ми ходили в школу амбасадорів, то ми вивчали саму структуру спадщини. Тобто ми говорили про історію міста, про, можливо, ораторську майстерність, про те, навіть перша школа амбасадорів, вони вивчали, як підготувати екскурсію. А ось, власне, тут ми будемо говорити про ідентичність, ми будемо говорити про традиції, ми будемо говорити про перейменування вулиць, ми будемо говорити про релігію, чому нам потрібний новий календар, не потрібний, колонізація чи не колонізація. Тобто тут більше вже розглянемо більш глобальні питання, аніж просто вивчити екскурсію.
Літня школа також допоможе учасникам краще зрозуміти особливості Прилуцького краю та його потреби. А відтак, можливо, з'являться перспективні ідеї для розвитку громади, говорить голова молодіжної ради міста Юлія Потіпака.
Я з радістю долучилася до цього заходу, тому що він передбачає навчання молоді саме адвокації своїх ініціатив, а це якби дуже дотично до діяльності молодіжної ради. І ми сподіваємося, що тут в процесі навчання молодь надихнеться і долучиться до молодіжної ради, і ми з радістю підтримаємо їхні проекти і станемо такими маленькими помічничками в їх реалізації. Адже насправді дуже важливо знайти команду, знайти однодумців і знайти ще й підтримку.
До речі, долучитися до проєкту ще є можливість. За інформацією звертайтеся до краєзнавчого музею.